Сьогодні ми на турнірі воїнів Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогодні б'ється дівчина з моєї команди Аміна Хідея. Ми прийшли підтримати її. Давай, давай, не чекай, ти повинна зближатися, не давай їй відпочивати. Тільки не дай їй відпочити. Давай, Аміна, ти можеш робити це весь день. Пресингуй її, пресингуй. Сука. Вибачте, хлопці. Не вибачайся, Аміна. Ти збираєшся битися з Ісламом Махачевим за пояс, тож, Алекс, якщо ти виграєш цей бій, ти станеш подвійним чемпом, а далі що? Трилогія? Або, наприклад, BMF чемп Джастін Гейджі? На горизонті багато гарних боїв у цьому дивізіоні, це мене захоплює. Джастін Гейджі звучить доволі непогано, трилогія теж може бути. В цьому протистоянні потрібно поставити крапку. Як ти бачиш вечір суботи, як ти переможеш? Нокаут. Це буде ранній фініш, рання зупинка. Дякую тобі, і тобі теж. Ми у бійцівському готелі з Джонні Волкером, наша команда також тут. Ми закінчуємо відшліфовувати цей тренувальний кемп, який тривав 3 місяці. Відпрацьовуємо деякі рухи, я дуже чекаю цю суботу, я хочу побачити, як туди вийде нова його версія і покаже всім, на що він спроможний. Ми провели тренування, схоже на поєдинок. 3 раунди по 5 хвилин. Більше ніж 15 хвилин він не пройде, а ось менше можливо. Тримаю своє тіло в тонусі, рефлекси як у звіра, розум налаштований. Знаєте, я вже хочу зважитися, як слід поїсти, отримати енергію і в суботу використати її на повну. Я буду як торнадо, бум-бум, в октагоні ви побачите блискавку. Як би я зараз хотів випити каву із Зоко, хоча б один стаканчик. Вовчара, дивися, труси задом наперед не вдягни. Чувак, навіщо ти сказав? Було б прикольно, я вже практично вдягнув, а він таке каже. Там же готують ту каву чи ні? Я той, хто може йти на такі речі, творити історію, показувати гарний виступ. Тут, очевидно, у мене є що втрачати. Я гарантую вам, не так багато бійців підуть на таке. Ви чули, що сказав Іслам? Щось по типу «давай потім без виправдань». Але я відповім йому, якби ми помінялися ролями, він би нюхав дупу вдома.
Мені байдуже, хто що сказав, він не буде битися на короткому повідомленні, йому потрібно це пам'ятати. Як ти, хлопче? Оу, як справи, чемп, як ти себе почуваєш? Чудово. Тоді поїхали. Я бачив, вони підіймають твій ютуб канал. Ага, прикинь, ми про це щойно розмовляли. Нещодавно, до речі, одно відео в тренди потрапило, взагалі круто. Окей, дивися, Америка, приготування їжі з вовком, ти і я варимо смачний борщ. Борщ? Пацан, взагалі не проблема. Варимо. Окей, всі це чули? Я, чемп та борщ наступного разу у Вегасі. Згода, готування з вовком, готування з голодним вовком. Як справи, EMBEDDED? Я з нігерійським кошмаром Камару Усманом. Скажи, що тебе так сильно заворушує в цьому бою? Ти вже розмовляв з Бредом Окомото про його ім'я. Типу, ось хлопець, ось той хлопець, з яким я хочу битися. Що такого є в Чимаєві, що ти так сильно цього хочеш? У нашому спорті в тебе рідко є можливість взяти участь у справжньому кровопролитті. Це дуже рідко трапляється. І я був в такому поєдинку пару разів. Так, ти був з Колбі, ти був з Леоном. Так, і в цих боях з Колбі я відчував щось особливе, щось по типу звіриного відчуття, дуже дике почуття. Я хочу відчути його знову перед тим, як покинути цей спорт. Тому я сподіваюся, що я отримую це від цього бою. Мені не подобається, коли такі чемпи, як ти, кажуть, коли я піду. Ми не хочемо, аби ти йшов. Я знаю, що ви не хочете побачити кінець. Я піду, коли я буду хотіти цього. І перед своїм закінченням я хочу відчути трішки хаосу. Ти згідний з думкою людей, що цей хлопець – це реальна небезпека, чи ти думаєш, ні, я був тут давно і я вже все бачив?
I think he's as advertised.
Я, в принципі, згідний, він дуже міцний, знаєте, він сильний, він великий, він може битися в стійці, він може боротися, він може робити все.
You know, he's tough, strong, he's big. He can strike, he can wrestle, he can grapple, he can do it all. So can I.
Я відчуваю, що атмосфера навколо цього бою зовсім відрізняється від твоїх інших боїв. На твою думку, люди більш зацікавлені в цьому поєдинку, ніж в твоїх минулих боях.
More fans are excited for this fight specifically than any of your recent ones?
You tell me.
Це ти мені скажи.
I would say so.
Думаю, що так.
Then why would I want to do it? Are you excited about it?
Ось чому я прийняв цей бій. Ви чекаєте цей бій? Думаю, що так.
Thank you, guys.
Дякую вам, хлопці.
Hi, coach. How are you? Good. Good, good. Thank you.
Гей, як справи? Ану дай мені, дай, я хочу відчути тебе як середньоваговика. Ану поклади цю каву. Дай мені відчути тебе з напівсередньої до середньої, хочу скуштувати. Ану дай скуштую, тому що в напівсередній ти був кволим. Коли ти був там, я не відчував твою силу. Давай побачимо.
О-оу, так, він сильний. Окей, цей хлоп тепер середньоваговик. А, то ти великий сильний хлопець. Гей, гей, чекай, пам'ятаєш, останнього разу я вбив тебе? Дивися, дивися, це був андерхук. Дивися, я знову вийшов на андерхук. Я знову зробив це. Окей, я відчуваю, що ти сильний зараз. Яка в тебе вага в середній? Ну, рушничок більше не потрібний на зважуванні. Дякую, чувак, що провідав мене, я ціную це. І тобі. Не змушуй мене відправляти тебе вниз. Якщо ти викличеш мене на матч по реслінгу, я поб'ю тебе 10 разів із 10. Брате, брате, що ти ліпиш? Ніколи. Окей, поїхали просто зараз. Чекай, стій, стій, зупинися, стій, мене спина болить, болить спина. О боже, стій, стій, ти травмуєш себе, ти травмуєшся, чоловіче, у тебе буде бій. Ти знаєш, я піддався, я не хотів сильно знущатися з тебе.